Вітаю, це друга серія знайомства з технологією заводського газового обладнання, яке працює на метані. На прикладі Skoda Octavia, це серія G-TEC. Автомобіль має фабричне газове метанове обладнання, яке має 100% сумісність, інтеграцію в автомобіль. На рівні форми кузова, точніше оптимізації кузова під розташування балонів, що забезпечило нам пробіг у 400-450 км. На рівні каталізатора, на рівні програмного забезпечення і інтеграції компонентів, які більш сумісні з газом. Поршнева, форсунки бензинові і також головка блока циліндрів. В цій серії ми з вами покатаємось на автомобілі. Я покажу, як він себе почуває на трасі. Ми заїдемо на заправку, перевіримо, скільки у нас виходить витрата в абсолютних численнях, тобто скільки нам коштує кілометр експлуатації такого автомобіля. Дякую вам, приємного перегляду.
Skoda Octavia серії G-TEC – це більше, ніж просто автомобіль. Це поєднання перевіреної надійності, впевненості ходу та сучасних технологій, а заводська газова система, яка живиться метаном, дуже економна і екологічна. Ніяких компромісів немає як по простору, так і по потужності. Цей автомобіль розганяється ідентично як на бензині, так і на газі і має потужність у 130 кінських сил. Двигун 1.5 TSI має безпосереднє впорскування для бензину і спеціалізовану систему подачі метану, яка забезпечує найоптимальніше горіння в цьому двигуні. Метан – це менше викидів, більше впевненості і доступне пальне. А коли пальне закінчується, система автоматично перемикається на бензин і надає вам додаткових 140-150 км запасу ходу. На цьому автомобілі ви ніколи не залишитесь посеред траси через те, що у вас закінчилось пальне. Ну а далі ми все будемо це розбирати максимально детально.
Виїжджаємо на пряму ділянку, де можна використати весь потенціал, перевірити автомобіля. І я паралельно буду коментувати показники, які вивів на цей екран. У нас двигун 1.5 турбовий з безпосереднім впорскуванням бензина та з впорскуванням метану у впускний колектор. Це заводське рішення. І цей двигун має ступінь стиснення у турбоваріанті 12,5, 130 кінських сил, як на бензині, так і на газі. І у нас все адаптовано під використання саме газу. Програмне забезпечення на рівні блока керування. Механіка, починаючи з каталізатора, спеціалізованого саме під горіння метану, поршневої групи, яка має Зміни у саме поршні, тобто там є конструктивні зміни саме у поршневій, а також у нас змінена конфігурація головки блока циліндрів. Це професійний апарат, який адаптований під повноцінну експлуатацію автомобіля в режимі газу у 99,9% часу. Як це все відбувається? Зараз ми їдемо, і ми завжди можемо їхати тільки на метані, якщо у нас в ємностях є газ. Ми заправились десь 10-15 км тому, і як ви бачите, у нас запас ходу по метану 430 і по бензину у нас складає 140 км. Сумарно 570 км у нас є запас ходу. Якщо ми десь подорожуємо, я дуже сумніваюся, що за цей проміжок ви не знайдете собі заправки метанової. Ну а далі зараз я попрошу Сергія Валерійовича показати ті речі, які нас будуть цікавити. Перш за все, це температура каталізатора. Зараз ми їдемо з постійною швидкістю 100 км на годину. І температура складає 500 градусів. Він не перегрівається, він не переохолоджується. Це спеціальний каталізатор зі зміненим складом благородних металів. І вони працюють максимально ефективно на перетворення токсичних вихлопних газів на нейтральні. Зараз ми натискаємо педаль в пол. Хочу зазначити те, як жваво розганяється цей автомобіль і наскільки він не обмежений у своїй поведінці на великих навантаженнях. Ми розігналися до швидкостей, які зазвичай не практикуються, але при цьому, що у нас є самого цікавого? 730 градусів, тримаємо цю швидкість, не розганяємось більше.
180.
Ми дійшли до 180, і у нас температура каталізатора склала не більше 750 градусів.
І відпускай.
Ще дуже цікавий параметр – це температура охолоджуючої рідини. Тут встановлено дуже технологічний термостат, який контролює постійно енергійно потік охолоджуючої рідини і робить це По паливній карті. Так, це не механічна деталь, яку ми зазвичай привикли бачити в своїх автомобілях. Він електронно керований. Це дуже важливо на етапі прогріву, тому що таким чином ми досягаємо оптимальної температури в момент, коли прогрівається двигун. Це теж оптимально, точніше, це дуже важливо тоді, коли ми їдемо з різними навантаженнями. Так, наприклад, коли ми їдемо спокійно, температура двигуна, точніше температура охолоджуючої рідини, у нас складає, як ви бачите, 100 градусів, 195. Але якщо ми почнемо натискати енергійно педаль в пол, то ця температура несподівано почне знижуватись. Як це може бути? Тому що у нас іде, ви бачите, 86 градусів була температура, тому що двигун у нас працює саме так, як він має працювати. Це дуже крута інженерія, від якої я, чесно, в захваті. Всюди, де не подивишся, всюди вже відпрацьоване якесь філігранне рішення, яке дозволяє експлуатувати автомобіль саме так, як би ви хотіли експлуатувати ідеальний автомобіль. Техніка метанова для мене була досить невідомою історією. Я завжди боявся тиску у 200 атмосфер, на якому працює цей автомобіль, але насправді ми ще заглянемо в наступній серії в механічну складову, тобто розташування балонів, їх безпечність і того, як були реалізовані монтажні моменти по паливній апаратурі під капотом. До речі, зараз поміряємо динаміку розгону. Заявлена характеристика 10 секунд до 100. Подивимося, як все це відбувається. Цікавий момент, який стосується потужності. Як можна отримати однакову потужність в режимі газу і в режимі бензину?
Ми перевіряємо динаміку розгону 0-100 на Skoda Octavia G-TEC. Це заводське метанове газове обладнання. 0-100 у нас за 10,78.
Піднімаючи тиск на 0,2 бари, ви отримуєте більшу кількість повітря, яка може зайти в камеру згоряння. Але на цьому не все. Редуктор, який використовується в цій системі, має дві стадії зниження тиску з 200 бар. Перша стадія – це до 20 бар, тобто з високого на середній тиск.
Ну а далі буде технологія, яку трошки запозичила компанія Prins для реалізації свого газового редуктора нового покоління. В цьому автомобілі керується тиск електронний від 5 бар на малих навантаженнях до 9 бар на високих навантаженнях. І саме з цього автомобіля, саме з цього редуктора почалась дуже вдала історія про газовий редуктор в компанії Prins. Завдяки підйому тиску, як на турбіні, так і на редукторі, з'явилась можливість зберегти потужність автомобіля на тому ж самому задекларованому рівні у 130 кінських сил. Зазвичай на метанових системах кажуть, що потужність двигуна падає. В цьому автомобілі потужність двигуна не падає. Так, 33,90. Як відбувається процес заправки? Ми маємо цей заправний клапан. Тут у нас все просто і все зрозуміло.
Далі ми під'єднуємо. Да-да-да-да. Все.
І далі ми відкрили ось цей клапан. Ось так від'єднаний наш клапан, це не можна назвати пістолетом. І зараз ми проведемо заправку. Потрібно натиснути на цю кнопку пуск, і далі у вас буде йти заправка. Все. Процес пішов. Так, виглядає це все по-радянському, тому що все це будувалося якраз в радянські часи. Але все це працює. І, як ви бачите, заправний модуль не такий, як на пропані. Він потребує значно більших інфраструктурних вкладень. В радянські часи все робилося максимально масштабно. На жаль, зараз немає пропагування метану, хоча, ось бачите, цей автомобіль є одним з лінійки від Volkswagen. У Volkswagen є автомобіль Skoda, Volkswagen і навіть Audi. Вони всі працюють на метані. Вже йде десь там обмеження по швидкості заправки. У нас вже майже закінчилась заправка. І це у нас складає 520 гривень наразі.
Вже з'явилися якісь сторонні звуки, уповільнюється заправка. І, як ви бачите, 300 км ми майже закінчили заправку. Я так, ага, 555. Це у нас якраз склало 300 км 555 гривень. Ось так я стравив цей газ. І тепер я достаю, спробую хоча б. Все. Від'єднав. Я ще недостатньо досвідчений, тому <laughs> певні речі треба робити професійніше, але бачите, навіть моя недолугість в цьому питанні не завадила заправці. А я дякую вам.
Дякую, заїжджайте. Гарного дня.
А зараз як взагалі багато машин їздить чи не дуже?
Нормально.
А хто більше, легкові чи вантажні?
Легкові.
Легкові, так? Да?
Ну так, смотрите, а це що у вас, Шкода? Да.
Шкода.
Ні, Volkswagen, Мерси, Ауді, Газелі, Зіли, що осталися, є і фури заїжджають.
А. І фури, да?
Ну, рідко, ну, буває.
Ага, цікаво. Бо ми це другий раз в житті заправляємось. Рекламуємо техніку, щоб її більше купляли і більше заправляли.
Ну, хорошо, хороше діло.
Дякую, дякую. 555 гривень нам коштувало 290 там з копійками кілометрів. 291 кілометр ми проїхали. За 555 гривень.
Бак повний.
Повний. Так. Так, ну ось ми порахували, що 555 гривень і пробіг 291 кілометр. У нас вийшло гривня 90 за кілометр і 190 гривень на 100 км затрата коштів. Зараз ми виїжджаємо на дорогу і починаємо тестувати її по динаміці розгону. І я вам покажу показники, які побачимо по паливним коригуванням і по каталізатору. Фактично що? Ми маємо дуже ефективну роботу двигуна і автомобіля в цілому як на малих, так і на великих навантаженнях. У нас немає обмежень ані по швидкості, ані по потужності, ані по поведінці. Нам не треба враховувати фактично нічого, коли ми їздимо на цьому автомобілі.
Тестуючи даний автомобіль, я зовсім не відчуваю, що вона їде на метані. Якби не значок паливного бака, що тут метан, а тут бензин.
Єдине, що ми маємо враховувати, це вчасно заправляти автомобіль. І навіть якщо у вас закінчиться метан, це не проблема, тому що в цьому автомобілі є резервна паливна система бензинова. Якщо буде бажання, хоча насправді я би залишив все як є. Можна встановити ще і пропанову систему, для неї є окремий комплект, він сертифікований в Німеччині, і це в наших можливостях його також вам встановити. Автомобіль, який підійде для тих, хто багато їздить, для тих, кому важлива вартість кілометра, тому що зараз ми заправили, скільки у нас було за кілометр? Гривня 90.
Гривна 90.
Гривня 90.
Це в перерахунку місто, пробки, траса, тестові заїзди.
А коли ми їздили в дуже неоптимальному режимі, в мене вийшло 2,50 за кілометр. Дуже рідко, коли ви знайдете автомобіль, придатний для довгих подорожей, без жодних обмежень по користуванню елементами комфорту, такими як кондиціонер чи обігрів. Це те, що дуже обмежує електромобілі по пробігу, по запасу ходу.
Запас ходу.
У нас тут єдине обмеження – це кількість газових заправок. На цьому ми закінчуємо нашу другу серію розповіді про чудову заводську техніку, яка працює на метані. Компанія Volkswagen зробила цілу лінійку двигунів. Зараз я бачив двигун в 1 літр, 1,5 літра і в 2 літра. Об'ємом попередня версія була 1,4, і всі вони працюють ідеально. Насправді дуже класно, враховані особливості користування пальним під високим тиском. Це враховано як на моменті двигуна, програмного забезпечення, кузова, тобто всі елементи, які стосуються оптимізації, тут були враховані. І в подальшому, в третій серії, ми вже подивимось на автомобіль в цілому, як він виглядає всередині, які в нього є практичні складові по салону, по багажнику, по підвісці, по розташуванню балонів, по тому, як вам буде практично їм користуватися.
Є вади, які стосуються кількості заправних станцій. Я згоден. Але фактично це те єдине, що я побачив серед недоліків для цього автомобіля. Ми будемо розвивати цю тему. Мені дуже подобається ця концепція, і я з часом вам просто буду роз'яснювати, що саме мене зацікавило в цих автомобілях, що саме зробило їх настільки вдалими в технічному та в комерційному експлуатуванні.
Зупинив і поїхав далі, опять дві.
Ну так це ж значить, що він вміє це робити. Це ж питання в чому? Що більшість людей хвилюється стосовно надійності цього рішення.
Звичайно, я також вроді тестую автомобіль, але до 6 тисяч перекрутив. Але ми спеціально його крутили, я б не крутив його так, я обгін зробив би і при менших обертах.
Ну, але він виводить автомобіль на оптимальні режими і робить це максимально якісно.
От я їду 1500.
Угу.
80 км на годину.
Зараз подивимось по температурі. І він тримає максимально гарячий двигун. Чим вища температура, тим оптимальніше відбувається горіння. При цьому нам температура не завадить надійності. Чому? Тому що, ну, якщо на бензині температура зростає до там, 100 градусів, це вже створює передумови для детонаційних процесів. А метан, він має 130 октанове число, і фактично довести метан до детонації, це я не знаю, що потрібно зробити.